Доброго ранку. Поряд із нами вже знаходиться людина, яка приходить до нашої студії, аби ви, наші закарпатці, більше знали про нашу історію, були більш обізнані у цьому. Це історик Андрій Ребрик, з яким сьогодні будемо спілкуватися на тему 78-ї річниці Карпатської України. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Нагадаємо глядачам, що ви очолюєте пласт, тому сьогодні вони зможуть пересвідчитися по вашому одягу.
Так. Я сьогодні прийшов однострою, оскільки події Карпатської України тісно пов'язані з історією пласту, скаутської організації, яка діяла від 21-го року тут на Закарпатті, а в Галичині від 1911 року. Тому і роль пластунів у подіях Карпатської України, власне, і до саме 15 березня, до такого найбільшого вияву, дуже важлива, так, оскільки молодь, яка на той час у Закарпатті, так, в Карпатській Україні виховувалася, переважно виховувалася або в просвіті, або в пласті. І оцей дух і розуміння оборони Карпатської України, власне, був вихований через ідеї і ідейні засади пласту. Оскільки пласт ще від 11-го року від Галичини сповідував ідеї незалежності України в будь-якому вигляді, в тому числі і відстоювання цієї незалежності зі зброєю в руках. Тому, на жаль, як і сьогодні на війні там на Сході, так і в 39-му маємо дуже багато жертв, але й героїв також.
Ви вже зачепили таку одну з підтем, яка стосується взагалі нашої розмови. Наш сьогоднішній візит взагалі покликаний на те, аби ми пам'ятали про ці сторінки в нашій історії. От знаю, що моя колега вже хоче поставити перше питання.
Так, сьогодні ми вже просто згадували про 78-му річницю Карпатської України, і ми говорили про те, що днями, і ви підтвердили ці слова, здобули таку вагому історичну знахідку. Як це відбулося взагалі? І розповіжте нам, будь ласка, про це, тому що надзвичайно цікаво, як так раптово знайшли ось такий історичний документ.
Справді, сьогодні нам здається, що ми знаємо все або майже все про ці події. На щастя, є архіви, в яких і навіть сьогодні мало хто працює, хоча є інтернет і доступ до цих архівів, інколи є навіть дуже великий, і можна багато чого знайти. Але буквально кілька днів тому, завдяки одній моїй колезі зі Львова, нам вдалося в одному з польських архівів віднайти дуже цікаве видання 1938 року, власне, про роль Закарпаття, Карпатської України в Паризькій мирній конференції в 18-19 році. Як Європа розглядала чи ставилася до цієї території, яку Угорщина завжди вважала своєю. І як так сталося, Коли Закарпаття опинилося у складі Чехословаччини як автономна республіка. Чим цікава ця праця? Тим, що вона написана одним з представником, які представляли Україну, ну не Україну, але території в Паризькій мирній конференції. Там дуже багато є таких, так би мовити, кулуарних спогадів, як вирішуються великі політичні справи і як одним розчерком пера можна велику частину території з півмільйонним населенням або туди віддати, або туди віддати. Власне, те, що сталося потім пізніше, коли Сталін ділив кордони, так, після Другої світової війни. От, але спливають цікаві прізвища, спливають цікаві речі, які до сьогодні, навіть, я не знаю, чи викладають в університетах, чи ця інформація поширюється так доступно. Завдяки таким людям, які люблять, знаєте, як такі черв'ячки, копатися в архівах, ми знаходимо надзвичайно багато цікавих матеріалів. Плюс було віднайдено дуже багато особових через пластові архіви, власне, особових карток і справ тих, наприклад, січовиків, яких ми знаємо, що вони брали участь. Вони дуже молоді хлопці в пластових одностроях, фотографії є, коли вступив до пласту, чим займався, чи сплачував членські внески і так далі. Так? Тобто ми можемо про цих людей, яких, на жаль, ми сьогодні забуваємо, про них не говоримо. Ну, ми знаємо кілька прізвищ, так? Але це були близько 2000 людей, яких ми сьогодні маємо так само, як ми вшановуємо загиблих вояків наших на Сході, пам'ятати тільки ті, які віддали своє життя від 38 до березня, власне, 39-го року. І що цікавий факт є, що рівно 78 років тому саме середа теж була 15 березня. От.
Ну, тобто очевидність того, що не варто забувати про такі сторінки в історії, ну, вона є очевидним те, що не варто про це забувати. На вашу думку, як можна відновлювати пам'ять про це, аби більш ширша аудиторія знала про те, що відбувалося на Закарпатті дуже багато років тому, щоб ми були обізнані і свідомими, де ми живемо і яка історія свого часу спіткала наш край?
Ну, одним із кроків це є виховання молоді, тим, чим займається фактично Пласт. Друге, це є поширення в наукових колах імен і праць цих людей. Наприклад, Степан Пап, священник, він був теж пластуном, останній такий голова пласту в 39-му році. А юрист, був членом ліквідаційної комісії Карпатської України, волею долі опинився в Словаччині і помер в 90-му році в Кошицях. Написав надзвичайно важливу працю, називається «Велика боротьба», де повністю описав історію Закарпаття і конкретно і якраз події Карпатської України, верніше, події Закарпаття від 19 до 39 року. На сьогодні залишається одною з найбільш ґрунтовних праць. Будь ласка, купуйте, читайте, копіюйте, поширюйте, роздавайте і так далі. Далі ми маємо праці Йому було 100 років 11 березня, буквально кілька років. Ми запровадили ініціативу, наукову премію імені Степана Папа Пугача на дослідження тем про розвиток пластового, скаутського чи молодіжного руху на Закарпатті, з тим, що до 1 листопада 2017 року будуть визначені переможці, ці можна знайти на сайті проекту 100 кроків. От, можете зголоситися і можете глядачі або ті, хто хочуть чи бажають взяти участь. Друге, це спогади, наприклад, Володимира Бірчака, якому було 12 березня день народження, праці того ж самого Августина Волошина, якому день народження буде 17 березня. От, і багато-багато інших можливих маленьких кроків. Наприклад, вчителі в школах можуть дітям просто розказувати, показувати, пояснювати, прокрутити фільм, неперевершений фільм Тараса Хімича, де є ще живі свідки. Сьогодні журналісти підходять, питають, ви знаєте, що когось живого? Нема. Є люди, які народилися в той час. Наприклад, Іван Мирон. 88 років кілька днів тому йому було, який пережив, йому 10 років було. Але він відсидів 25 років у таборах і був, от, до речі, дуже така доля і страшна, і цікава. От, в мордовських таборах 25 років без кількох годин. Уявіть собі, так, скільки це. І Іван Юрійович Коршинський, наприклад, теж депутат Верховної Ради, який теж багато має спогадів, багато чого написав. Тобто ми просто маємо десь трошки себе, так би мовити, копнути в одне місце, щоб могти показати дітям, що ця історія хоч і трагічна, але вона надзвичайно цікава. Скільки плям приховує, скільки всяких кулуарних таємниць, які були. Так, я вже вам тут розказував про замах, наприклад, на Августина Волошина, про заколот проти уряду Волошина, про різні те саме, що ми сьогодні маємо в Верховній Раді, всякі підводні течії, камені і так далі. З ретроспективи це цікаво дивитися, як так феномен стався, що ми проголосили Закарпаття 78 років тому незалежність. Візьміть Закарпаття до 19-го року, тотально неписемне, неграмотне населення, убоге і бідне. В 34-му році вже 85% людей, це за переписом, коли вже чехи прийшли, було грамотне населення. Тобто люди, які вміли читати і писати. Який величезний крок буквально за 10-15 років можна зробити суспільством. Так? І це суспільство не просто воно навчилось писати і читати, а найважливіше, воно себе усвідомило, що вони є українцями, що вони належать до великого українського народу. Так? І вони поділяють ці цінності з галичанами, з буковинцями, з надніпрянцями, з українцями з Сходу, з тих територій, за які ми сьогодні воюємо, що ми є один великий спільний народ. І Волошин, коли проголошував, казав, що герб є знак княжої доби Володимира Великого. Прапор є синьо-жовтий, мова є українська. Це є так, і гімн.
І гімн «Ще не вмерла Україна».
Це є оті основи, які показують, що ця невелика часточка наше Закарпаття завжди належало, хоча воно належало формально до Угорщини, до Австро-Угорщини, до Чехословаччини, але ми завжди на своїй території вважали себе українцями.
А от на початку розмови ви згадували про знахідку, яка була віднайдена буквально кілька днів тому.
Так.
А протягом минулого століття, які ще були знахідки віднайдені, які допомагали об'єктивніше подивитися на те, що відбувалося в 39-му році?
Ну, насправді велику заслугу, я ж тут згадував, і є робота Тараса Хімича. У рамках фільму, який він знімав «Срібна земля. Хроніки Карпатської України», нам вдалося знайти дуже багато. По-перше, свідчення живих свідків, які ще на той час жили. По-друге, віднайдені і видані спогади Вікентія Шандора, який був представником уряду Карпатської України, власне, який саме і проголосив незалежність, бо одна справа проголосити це в Хусті, але щоб ви розуміли, як відбувалося. Настільки те, що сьогодні вранці, 77 років тому, мадяри вже наступали переходили Тису і йшли до Хуста на Красне поле, ці люди слідували дуже демократичним традиціям чеським, і вони все приймали в першому читанні, в другому читанні і загалом. Так? Уявіть собі, кожний пункт, кожний параграф вони це приймали. От. І завдяки таким спогадам, так, ми сьогодні можемо відтворити, і фактично є відтворена хронологія вся подій до годин. Це і спогади Шандора, спогади Василя Гренджі-Донського, який написав феноменальні такі речі про ці події. Так? І воно кожен раз щось виринає. Є завдяки стараннями багатьох людей, так, і нашим закарпатським історикам, ми маємо сьогодні безліч цікавих публікацій. Єдине, що нам на сьогодні залишається, справді віднайти в собі сили, залізти в архіви в Чехії, тут в нас у Львові і так далі, для того, щоб змогти справді відтворити ту історичне тло. І ще одне прізвище хотів би згадати, це є Олександр Погіря, сучасний молодий історик, дослідник, який теж надзвичайно багато робить для того, щоб дати нам, ну не тільки закарпатцям, це є наша всеукраїнська історія. Ми не мусимо це локалізувати, що це є наше закарпатське. Це те саме, що Крути, те саме, що Бабин Яр, те саме, що Базар, Биківня. Це наша одна трагічна, але героїчна історія. І більшість українців мають це зрозуміти і визнати, чому маленький клаптик території бореться за свою незалежність, і це є мотивація для того, щоб сьогодні ці вояки, які є на Сході, теж боролися за цілісну Україну.
Ось така паралель від історії до сучасності. Дуже приємно насправді усвідомлювати, що є історики, є небайдужі люди, які не полишають цей вагомий такий шматок в історії нашої держави, в історії нашого краю. Взагалі, вивчення історії є надзвичайно важливим і надзвичайно цікавим, тому що я Вважаю, що кожен з нас має знати історію своєї держави, ну і, зокрема, історію, звичайно ж, свого краю.
Якщо ми не знаємо свого минулого, ми не варті свого майбутнього.
Так, погоджуюся з твоїми словами. Хочу ще раз нагадати, що до нас в студію сьогодні завітав Андрій Ребрик, історик, і говорили ми про 78-му річницю Карпатської України. Ми дякуємо вам за бесіду. А ви не перемикайте телеканал, тому що ми повернемося вже за декілька хвилин.